В наявності ось такі чашечки від торгівельної марки Ringel з подвійними стінками. Зараз, до речі, торгівельна марка Ringel дає дуже великі знижки на всі склянки та чашки з подвійними стінками. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Давайте її розглянемо. Йде вона в ось такій коробочці. Об'єм даної чашечки 350 мл. Подивіться, яка в неї зручна ручка. Вона дуже легка, виготовлена із боросилікатного скла. Вакуум між стінками захищає вашу руку від опіків. Дуже зручно її тримати, вона стійка. Подивіться, зроблена дуже якісно. Та також можна наливати в неї як гарячі, так і холодні напої. Дуже добре підійде вона для подарунку. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.